Усім привіт, друзі! Сьогодні я покажу, як готувати жарені яйця. Для цього нам знадобиться маленька сковородка, два яйця сирих, олія і сіль. Беремо сковородку і ставимо її на середній вогонь. Потім, коли сковородка нагрілася, ми відкриваємо олію і чуть-чуть додаємо олію, стільки досить. Потім беремо сковородку і розмазуємо олію по всій сковородці, щоб дуже добре жарилось. Все. Чекаємо, поки нагріється олія. Потім беремо яйце і розбиваємо його акуратно. Потім розбиваємо акуратно його в кастрюльку. Викидаємо яйце, скорлупку від яйця. Потім беремо друге яйце, розбиваємо його. Теж його сюди.
Сюди.
Сюди. Потім викидаємо скорлупку в мусор. Чекаємо, поки чуть-чуть піджариться, і солимо по вкусу. Зараз почекаємо, коли піджариться. Ну. Десь до ще 5 хвилин і можна буде солити. Тепер вже можна солити. Солимо по вкусу, як вам нравится. Я люблю ось так солити. Будьте обережні, до що там вогонь. Можна пектися. Чекаємо, поки пожариться. І ще вона може стріляти ось так. Треба відійти, щоб не. Один раз я опік руку навіть так. Чекаємо, коли вся яєчня буде біла. Ще чекаємо 10 хвилин, щоб точно було. І це
Можна говорити? І це от, лучше робити взрослым. Позовіть взрослых, а наче для дітей це не так.
Дітей.
Дітей не нормально, бо нам поранитися. Лучше взрослых.
Яйце готове. Виключаємо вогонь. Чекаємо, коли вона перестане ось так булькати. Масло.
І у нас вийшла ось така ось яєчня. Потім ставимо на тарілку і їмо з хлібчиком. Як вам відео, відреагуйте. Усім пока!